Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2009-2010 років, 22 жовтня 2009 рік, груповий етап Ліги Європи, група G, третій тур, Донецький Шахтар у себе вдома на Донбас Арені. Команда приймає французьку Тулузу 4-0. Донецький Шахтар перемагає. Дубль Луїса Адріана, гол Хюбшмана та гол Фернандіньо принести донецькому Шахтарю перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди 4-2-3-1, стартова розстановка донецької команди Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Даріо Срна, капітан команди Рац по флангах, Хюбшман, Фернандіньо, центральні опорні півзахисники, Жадсон, атакувальний півзахисник, Ілсіньо Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Французька Тулуза, Ален Казанова, головний тренер французької команди, 4-1-4-1 стартова розстановка Тулузи. Пеле у воротах, Кангре Нункео пара центральних захисників, Бондо Бенгле по флангах, Капу опорний півзахисник, Дідо капітан команди, Сір'єкс атакувальні півзахисники, Бротен Луан Лоуза по флангах та Панкот у нападі. Це стартова розстановка Тулузи. А тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, донецький Шахтар у себе вдома на Донбас Арені. До речі, 50 270 глядачів було на Донбас Арені. Португальський рефері Бруно Пайшао обслуговував даний поєдинок. Донеччани заволоділи територіальною перевагою, більше володіли м'ячем. До речі, друзі, у цій групі ще були команди як Брюгге та Партизан, Шахтар Донецьк, Тулуза, Брюгге, тут Шахтар Донецьк, да, Брюгге, Тулуза та Партизан. Ось така була група. Шахтар Донецьк заволоділа донецька команда територіальною перевагою з перших же хвилин матча. Донецький Шахтар володіє м'ячем, тисне донецький Шахтар на ворота суперника. Восьма хвилина матчу, кутовий, у донецького Шахтаря йде подача до штрафного майданчика. Олександр Кучер пробиває м'яч, влучає в руку захиснику і суддя пенальті назначає суддя на восьмій хвилині матчу. Олександр Кучер, вдається йому зробити пенальті. Перепрошую, друзі, ну да, на сьомій хвилині матчу вдається зробити пенальті донецькому Шахтарю. Фернандіньо підходить до м'яча, Фернандіньо виконує пенальті, розбігається Фернандіньо, удар, гол!
1-0, Фернандіньо забиває гол на сьомій хвилині матчу. На восьмій, да, там на восьмій хвилині матчу забив Фернандіньо. 1-0, донецький Шахтар забиває гол. 1-0, донеччани повели в рахунку. Після забитого м'яча донеччани продовжували атакувати. Дуже був високий пресинг у донецького Шахтаря. Хороші були моменти, але і у Тулузи, у французької команди також виникали свої нагоди. 16-та хвилина матчу. Панкота дуже здорово виходив на ударну позицію, але Андрій П'ятов пішов на перехоплення, промахнувся по м'ячу, і футболіст Тулузи бив з кута вже по порожніх воротах, але не влучає футболіст Тулузи. Дуже хороший був момент у французької команди. Тому Тулуза також відповідала своїми нагодами. 19-го матчу Луїс Адріано, Луїс Адріано, Луїс Адріано виходить один на один з воротарем. Луїс Адріано, удар! Але пробиває прямо в Пеле. Дуже хороший удар від Луїса Адріано, але не вдається йому забити. 24-та хвилина матчу. Донецький Шахтар продовжує атакувати. Луїс Адріано. Дуже здорово. Жадсон, Жадсон, Жадсон. Шикарний пас від Жадсона. Який же геніальний абсолютно пас. Виконує Жадсон. Луїс Адріано виходить 1-1, обігрує вратаря, пробиває по порожніх воротах, і це гол! 2-0. Жадсон віддає шикарно розрізаючу передачу. Луїс Адріано виходить один на один з вратарем, обігрує вратаря і пробиває по порожніх воротах та забиває гол. Перед ним було два захисника, але в падінні він м'яч поклав у самісінький кут. 2-0, Шахтар Донецьк подвоює свою перевагу. Ну і після двох забитих м'ячів донеччани продовжували контролювати перебіг подій. Віддали вони м'яч французам. У Тулузи також виникали свої моменти. У Шахтаря також непогані контратак проходили. Віліан, Ілсіньо дуже здорово і справді виглядали. І справді донеччани виглядали просто неймовірно. У той день донецький Шахтар і справді було не зупинити. 39-та хвилина матчу, 39-та хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар. Ще одна атака вимальовується донецького Шахтаря. Ще одна дуже хороша атака вимальовувалася якраз у донецького Шахтаря. Там був навіс від Раца. Якщо не помиляюсь, да? Подача пішла від Раца. Рац, він залишається один на куту штрафного. Да, там абсолютно один залишився на куту штрафної. Він, так знаєте, спокійно м'яч приймає, виконує, пробиває в дальній кут, і м'яч летить мимо воріт, але Юшман красиво підставляє ногу і забиває гол! 3-0. 3-0. Рац, ну, скоріше за все, і справді пробивав по воротах, так знаєте, м'яч зупинив, прицілився, пробив, але добив м'яч якраз то Хюбшман підставив він ногу і переправляє м'яч в сітку воріт Тулузи 3-0. Шахтар потроє свою перевагу на 38-й, на 39-й хвилині матчу був забитий м'яч. Ну і таким чином перший тайм завершується. 3-0, донеччани перемагають. На другий тайм у Шахтаря вийде Левандовський, Гай та Агашова. Агахова вийдуть. Агахова, Гай та Маріуш Левандовський вийдуть Донецьк Шахтаря. Ну, у Тулузи, до речі, вийде Сісако, Табану та... Ну да, Табану, Сісако вийдуть на другий тайм Тулузи. Так, другий тайм. Шахтар продовжує контролювати перебіг події. Ну і Донбас Арена також команда дуже не вперед. А Шахтар хоче забивати, забивати і забивати. 56-та хвилина матчу, ще одна йде атака. Донецького Шахтаря Віліан справа сильно пробиває по воротах Адріана, п'яткою пробиває гол! Який красивий м'яч забиває Луїс Адріана. Віліан виконує, я так думаю, що Віліан навіс виконував з флангу, і Адріана, як же він красиво п'яткою пробив. 4-0, Шахтар ще один м'яч забиває. Таким чином Шахтар робить рахунок матчу вже 4-0. Ну і це була 56-та хвилина матчу, а далі донеччани володіли м'ячем, і там ще Жадсон, до речі, віддав передачу на Елсіньо, той пробиває поперечку на 71-й хвилині матчу. І справді донеччан було не зупинити у той день. Дуже сильно виглядала донецька команда у той вечір. Ну і в кінці кінців донеччани довели справу до переможного кінця. Шахтар Донецьк перемагає Тулузу з рахунком 4-0 22 жовтня 2009 року. А по статистиці, давайте, знаєте, плюс-мінус ось така була статистика: 15-10 по ударах перевага донецького Шахтаря, 7-1 удари в площину перевага донецького Шахтаря, володіння м'ячем 66 на 34 перевага донецького Шахтаря. Десь так 600, більше 600 передач виконали донеччани, 350 плюс-мінус було їх в Тулузи. 88% точність передач донецького Шахтаря, 77 у Тулузи, 7-7 за кутовими, 14 фолів у Тулузи, 7 у донецького Шахтаря. Ось. Ну і 66% донеччани володіли м'ячем, більше м'ячем володіли, і ударів, і кутових. Тобто абсолютно за усіма ключовими показниками донецький Шахтар обіграє дуже сильно французьку команду Тулузу. А підсумок цього матчу давайте, друзі, підбивати. Да? Підсумок. Абсолютно по ділу, я вважаю, перемагає донецький Шахтар. У першому таймі команда Мірчі Луческу повністю справді переграла Тулузу. Фернандіньо з пенальті забив, Адріана, Томаш Хюбшман забив. А у другому таймі донеччани трішки зменшили оберти, але довели справу до кінця, ще Луїс Адріан там забив дубль.
Красиво забив п'яткою. Тобто Шахтар справді зіграв неймовірно на Донбас-арені, перемога 4-0. З перших же хвилин матчу українська команда заволоділа ініціативою, диктувала темп матча, контролювала матч, іде і м'яч, і матч, і м'яч контролював Шахтар, і свої моменти донечани реалізували. Дуже сильний матч Донецького Шахтаря, і абсолютно по ділу вони, я вважаю, перемагають. Абсолютно по ділу. Причому обіграла та дуже сильну французьку команду Тулузу. Це дуже сильна команда. Пригадали ми, друзі, матч Ліги Європи, сезон 2009-2010, третій тур, 22 жовтня, 2009 рік. Донбас Арена, Шахтар Донецьк Тулуза, 4-0 Донецький Шахтар перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Усім до побачення. Ну і будьте щасливі, да, друзі? Усім до нових зустрічей.